Сьогодні ми продаємо лухарі дачу в двадцяти хвилинах їзди від Франківська. Come on. Дача складається з двох ділянок е, загальною площею біля п'ятнадцяти сот. Обидві ділянки засаджені садом з плодовими деревами. Це друга ділянка, є два кусочка грядки, можна садити що завгодно. Дача має власне озеро з рибою. На ділянці є дерев'яний будиночок площею тридцять квадратів. Значить, з входу ми попадаємо ось таку відпочинкову кімнату з диванами, з кріслами, з холодильничком, з телевізором. Але саме класне ось тут. Ну і само собою, якщо є сауна, то має бути душ. І він тут є. Також тут наразі заливається фундамент під капітальну споруду е, квадратурою п'ятдесят метрів, вже підведена вода в опалубці і є септик. У п'яти хвилинах ходьби за цією шикарною дачею є два озера. Вода в озерах чистіша. В обидвох озерах можна ловити рибу, в обидвох озерах можна купатися. У меншому навіть для цього приспособили сходи. Весь цей дикий люкс коштує всього-навсього двадцять одна з половиною тисячі доларів. Тож звертайтесь, щоб домовитись про огляд у зручний для вас час і купити цю шикарну нерухомість.